Старт по готовності. Ми нікого не підганяємо на старті, це така підготовка, це таке налаштування себе перед стартом. Це те, що ви робите перед тим, як виїжджати на дорогу. О, який красивий слайд! Ви знаєте, це аплодисментів, аплодисментів. Ну ти можеш продовжити, продовжити, ти маєш продовжити їхати. Давай, час іде. Поїхали, поїхали. Це лише одна секунда штрафу, але скільки, скільки сам там зарахував, можна продовжувати. А, це ж не секунда, ми навіть падіння не рахуємо як штраф, отак от. Це нуль, ні, це не це в залік заїзд. Ти впав, але в залік, це нуль штрафів. Сам собі, сам собі нашкодив секундами, так. Час втратив і все. Ну все, дивіться, це от те, що я казав, що на, на старті вам треба зібрати з, з думками для того, щоб ви е, налаштували себе перед, перед виїздом. Те саме робиться і на дорозі. Вам треба вгамувати свій оцей шум в голові, переймання якісь, які є там після роботи, чи хтось вас роздратував. Ага, поїхав новою схемою, мені здається, так як їхали інші учасники. Ага, оце от не вписався, пробую ще раз вписатись, хорошо. Час у